Центральні та північно-східні області – саме ці регіони найбільше постраждали від масованих ударів по енергетичній інфраструктурі, зауважив голова «Укренерго». В цих областях спостерігається значний дефіцит потужностей, тому в них застосовують і графіки планових відключень, і аварійних. Голова «Укренерго» розповів, коли відключень поменшає та за яких умов.
Я думаю, що нам всім споживачам цих регіонів треба потерпіти декілька днів при умові, що не буде обстрілів, для того, щоб такі вже відчутні полегшення були для наших споживачів, щоб ці графіки відключень стали більш комфортними. Думаю, що на цьому тижні ще доведеться нам попрацювати енергетикам. І сподіваюся, що за умови відсутності ракетних обстрілів, це важлива умова, ми зможемо покращити ситуацію з енергопостачанням в центральному та північному регіонах нашої країни.
Володимир Кудрицький додає, що дефіцит потужностей у центральних та північно-східних регіонах перевищує 1000 мегаватт. Але в країні поки що не розглядають варіант імпорту електроенергії.
Головне зараз – це відремонтувати магістральну мережу в Київському, в центральному та північному регіоні, для того, щоб можна було ті обсяги потужності, яких ці регіони потребують, передати від наших великих електростанцій до Києва, до Харкова, до інших великих міст. Після цього можна буде працювати уже над джерелами забезпечення електроенергії країни в цілому, забезпечення балансу нашої енергосистеми, як потенційно за рахунок імпорту, так і задіяння додаткових джерел генерації всередині України.
Яна Щетиніна, Харьковские известия.